В одному з найкращих готелів чотири зірки Grand Oasis по ціні якість не потрібно переплачувати за раннє поселення сто євро. Адже офіційно на місці раннє поселення із можливістю піти на сніданок, можливо, до якогось часу без номера, коштує п'ятнадцять євро за людину. Так, на жаль, зараз більшість готелів почали брати доплати за раннє поселення і за познє виселення. Це рідко є у готелях високого рівня або вище середнього рівня. От, але от таких от бюджетних готелях, чотирьох зірках часто трапляється така ситуація, хоча даний готель вважається хоч і бюджетним, але по якості він нічим не відрізняється від якісних готелів п'ять зірок, особливо по харчуванню, тому що даний готель відноситься до мережі Savoy. Тут дійсно одне з найкращих харчувань серед готелів чотири зірки. Він нічим не уступає по харчуванню готелям п'ять зірок, є навіть морепродукти, хороший вибір по рибі, м'ясу. Закрита бухта Sharks Bay, хороша територія, номери не заважала б реновація, але враховуємо вартість, це тисячу євро за двох на сьогодні. Подорожчав уже на сто п'ятдесят євро, ще два дні назад можна взяти було за вісімсот п'ятдесят, коли я кричав «забирайте». <clears throat> Плюс відразу можна вийти на площу Сохо, погуляти, співаючі фонтани, ілюмінація, магазини, ресторани, інтернет безкоштовний. Також непоганий кораловий риф, є невеличка піщана лагунка для дітей і непоганий сервіс, знову ж таки, як для вартості і для цього готелю. Щоб робити правильний вибір і для розрахунку для вас спеціальної вартості, плюс у коментарях, а також посилання, є номер Viber, посилання на сайт і на Telegram.